Давайте приймемо це хліб і вино. Написано: «Творіть це в спомин про мене». Дорогі брати і сестри, зараз буде молитва за нашу країну. Слово Боже каже, Псалом 59:6, написано: «Ти дав прапор твій тим, хто боїться тебе, щоб вони, згуртувавшись навколо нього, стали недосяжними для ворожого лука». По цьому слову ми зараз помолимось за нашу країну і скажемо: Господь, Ти прапор наш, прапор перемоги, який ми піднімаємо зараз над нашою країною. Ти вищий за все, наша перемога тільки в Тобі одному. Господь, нехай зараз перемога і мир на нашу землю прийде в ім'я Ісуса Христа. Просимо Тебе, Боже, благослови кожного захисника, кожну захисницю, підніми прапор перемоги на передовій. Боже, Духом зараз Святим іди туди, в окопи, в бліндажі, і піднімай прапор перемоги в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми молимось, щоб Ти зараз підняв прапор перемоги над нашою українською владою, в нашій державі. Нехай зараз разом з нашим державним прапором піднімається Твій прапор перемоги, який зробить нас недосяжними для ворожого лука. Просим Тебе, Господи, захисти наше ППО, захисти від дронів, ракет і благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми просимо Тебе, дай нам відповідь, щоб ми побачили, що Ти сильний Бог. Нехай Твоє ім'я, Твоє обличчя буде поруч з нами. В ім'я Ісуса Христа. Молитва «Отче наш.
Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш щоденний подавай нам кожен день.
І
прости нам провини наші,
як і ми прощаємо
винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
З миром Божим.